Дорогоцінні, знаєте, Луки п'ятнадцята глава показує нам, що хазяїн дома, хозяин церкви, кто это? Ну, это Бог, это Иисус, да. И вот Он зовет на свой брачный пир людей, да. Вот здесь на земле тоже созыває в церковь, щоб ми були в присутствии Божьем, а Бог він в присутствии там, там, де церковь, там, де собрання, там, де сім'я Божа, там, де провозглашаються слова Божі. І звуться люди в Царство Боже. Ті, хто ісполняють волю Божу, вони призивають. Вони підтверждають своє ізбрання, і вони призивають званих, щоб вони стали ізбраними. Но ценно ли нам это? І там показується ответ, що є ті, хто, є ті, хто кажуть, там в мене ті проблеми, в мене там то сьо, в мене збагачення, в мене там ще щось, мені не до цього, я там вже не п'яте, десяте і так далі. І хазяїн дома, Господь, да, він каже, піди, піди і позви хромих, нищих, убогих, там, косих, кривих, коротше, всяких, всяких таких, які, які будуть, які прийдуть на цей пір, які прийдуть, да, і вони будуть служити, і все буде взагалі прекрасно. І вони і ісцелення получать, і благословення, і Бог прославиться в їхній житті. Піди таких позви. Гордецам не место, не хочуть, ну, пусть еще немного побудуть і истребятся, да, таких показує Біблія. Поэтому Ісус каже, що тоді прийдуть мені многі в той день і будуть казати: Господи, Господи, а ми там то, а ми сьо. Він скаже, то йдіть від мене, ви не делали то, що я вам сказав. Ви так і не поняли, що таке бути ізбраним Божим. Для вас було неценно Слово Боже. Ви не строїли церкву, не умножали церкву, щоб люди спаслися, душі спаслись і пішли в Царство Боже. А ви були сфокусовані на плотському, на земному, на цьому всьому бісовському. І серце воно принадлежало не Богу, а мамоні і ще чим, якимось іним, іним богам. Поэтому у нас есть выбор или действительно свою жизнь э, посвящать, влаживать Господу и иметь, Иисус скажет, сто крат больше. Здесь, в вечности и награды, или просто быть сфокусированным на иллюзии якійсь, яку предлагає дьявол. Но он больше ничего не може дать. Человека диагнозы, проклятия, смертні на смертному одрі, і що, і що воно це вообще значило? Значило то, що, тільки то, що значення має тільки те, що сказав Господь Ісус Христос. Поэтому, драгоценні, приглашаю вас в церковь, в Дом Божий. Пишіть. Амінь. Аллилуйя.